Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на жовтень 2023 року. Отже, близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що планета Меркурій 5 жовтня змінює знак і переходить в знак Терези. А це для вас п'ятий сектор гороскопу. Що взагалі таке планета Меркурій і що таке п'ятий сектор? Планета Меркурій – це, звичайно, ваша планета, яка відповідає за спілкування, за поїздки, за документи, за домовленості, за транспорт. А п'ятий сектор – це сектор задоволення дітей, бізнесу, хобі, побачень, любовних зв'язків. І це означає, що якщо у вас, наприклад, буде якесь знайомство, або буде багато побачень, або ви будете багато часу приділяти, тій справі, яка вам приносить задоволення. Це може бути і бізнес, і хобі. Можливо, ви будете багато часу проводити з дітьми, або, можливо, ваш бізнес пов'язаний з дітьми, можливо, ви займаєтесь тим, що навчаєте дітей, або у вас є дитячий садок, або, тобто, ви багато часу проводите з дітьми. Наступне. Значить, планета Венера 9 жовтня змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Що таке планета Венера? Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші і за красу. А четвертий сектор – це сектор нерухомості і сектор місця, де ми проживаємо. І, значить, по Венері, Венера, якби, якщо вона знаходиться в певному секторі нашого гороскопу, вона ніби все покращує. Ніби, знаєте, це як зловити фарт. І коли вона буде знаходитися в четвертому секторі, якщо у вас були, наприклад, плани на переїзд, на еміграцію, якщо ви, наприклад, хотіли придбати нерухомість або орендувати нерухомість, то це просто супер час, кращого часу не знайти. І ще спойлер, Меркурій в прямому русі, тобто купувати нерухомість можна, продавати теж, і так буде весь місяць. І Тобто це дуже хороше становище для вас, коли Венера в четвертому секторі. А наступне, 11 жовтня, планета Уран переходить з ретроградного руху, в якому Плутон знаходився з травня місяця, буде тепер рухатись в прямому русі. Це для вас восьмий сектор гороскопу. Нагадаю, що Плутон знаходиться в знаці Козиріг, і там він вже знаходиться останніх 15 років. І для вас це восьмий сектор, а восьмий сектор – це сектор, який відповідає, значить, за чужі гроші, за інвестиції, за кредити. Це сектор, коли нам хтось допомагає, розумієте? Або держава, або партнер допомагає. І, до речі, напишіть в коментарях, чи починаючи з 2008 року вам хтось допомагав, або ви, можливо, жили на кошти держави, або, можливо, вам допомагав ваш партнер, або батьки, або дорослі діти. Хтось про вас дбав і попіклувався, було таке чи не було такого? Цікаво буде почути від вас зворотній зв'язок. Наступне, 12 жовтня, планета Марс змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас шостий сектор гороскопу. Звичайно, Марс – це планета активності, спорту, драйву, і той сектор, де знаходиться Марс, він його якби підсилює, дає нам зелене світло для дій. І для вас це шостий сектор гороскопу, а шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. Тобто, якщо у вас, може, було там серпень, вересень, дуже багато ретроградних планет, і ви не знали, що з роботою, там не було клієнтів, не було угод, не було активності, не було продажів, то зараз по Марсу все зміниться, і взагалі осінь – це такий час, коли вже закінчився сезон відпусток, коли вже всі беруться за роботу. Значить, такий у вас Марс в шостому секторі. А наступне я хочу сказати, що жовтень – це ще місяць затемнень, і у жовтні відбудеться два затемнення, сонячне і місячне, а саме 14 жовтня відбудеться сонячне затемнення в знаці Терези, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Сонячне затемнення – це як новий місяць, але з дуже потужнішою силою. А якщо потужніша сила, відповідно, буде і потужніший вплив. Затемнення відбудеться в 21 градусі знаку Терези. І взагалі Саме це затемнення відкриває серію затемнень в знаці Терези, тому що на осі Терези Овен в Овні в квітні місяці було одне затемнення, і тепер це затемнення буде в знаці Терези, який стоїть в опозиції до знаку Овен. І дані затемнення для вас це буде 5-11 сектор, будуть відбуватися найближчі 2 роки, тому тема п'ятого сектору, а п'ятий сектор – це тема задоволення, це тема бізнесу, це тема хобі, для вас буде актуальною найближчі 2 роки. Можливо, ви відкриєте свій бізнес або у вас з'являться діти. До речі, добре для дітей, якщо у вас були такі плани, це хороший час. Ось. І щось нове увійде в ваше життя. Можливо, ви дізнаєтеся, що ви вагітні, або, можливо, ви почнете заробляти з свого хобі. Ну, ви чимось займались, займались, вам подобалося, подобалося, а зараз ви подумаєте, я хочу на цьому заробляти. Тобто щось нове по цьому затемненню увійде в ваше життя. Наступне, ваша планета Меркурій 22 жовтня змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І Меркурій зараз дуже швидко рухається, і для вас знак Скорпіон – це шостий сектор гороскопу. Значить, а шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, здоров'я і рутину. І там у вас і знаходиться Марс, тому тема взагалі роботи для вас в жовтні місяці буде дуже актуальною. Тому якщо ви переживали за роботу, буде робота чи не буде, чи будуть клієнти, чи будуть дзвінки, так що все буде. Тому що там буде знаходитися Меркурій, і буде багато активності, багато дзвінків, багато переговорів, багато зустрічей, багато спілкування Меркурій вам принесе. Наступне, 23 жовтня Сонце змінює знак і переходить в знак Скорпіон. А це для вас той самий шостий сектор гороскопу. Взагалі Сонце змінює знак один раз в місяць, і тобто десь до 22 листопада Сонце буде в Скорпіоні. І це значить, як я сказала, для вас шостий сектор гороскопу. Тому, якщо у вас були плани на зміну роботи, на зміну своєї діяльності, рутини, щоб покращити ваше здоров'я, то це хороший час до цього. Значить, і чим закінчиться місяць? А закінчиться місяць місячним затемненням, яке відбудеться 28 жовтня в знаці Телець. А це для вас 12-й сектор гороскопу. І закінчується затемнення на осі Скорпіон-Телець. Це останнє затемнення, яке відбудеться в 5 градусі знаку Телець. До речі, хотіла звернути вашу увагу на те, як краще дивитися гороскопи. Звичайно, добре дивитись гороскоп по сонцю. Наприклад, якщо ви близнюки народилися кінець травня, червень. Добре знати, де у вас знаходиться місяць. Для цього вам необхідно розрахувати свою натальну карту і подивитися знак, в якому знаходиться у вас місяць, а також знак, в якому у вас знаходиться асцендент. І ще така важлива ремарка. Значить, зверніть увагу, бо часто є таке в гороскопах, що в одному знаці знаходиться багато планет, наприклад, 4, 5, 6 планет. Зверніть увагу на цей знак і теж по цьому знаку дивіться гороскопи. А зараз, коли ви будете переглядати натальну карту, теж можете звернути увагу, чи є у вас взагалі будь-які планети в 5 градусі знака Телець, де знаходиться місяць, де відбудеться місячне затемнення, і в 21 градусі знака Терези, там, де відбудеться сонячне затемнення 14 жовтня. І якщо у вас в цих знаках і в цих градусах є планети, це означає, що це для вас дуже значимий період, і який принесе багато трансформацій і змін. Проте хочу повернутися до місячного затемнення. Значить, відбудеться воно у вас в 12 секторі, і взагалі місячне затемнення – це як повний місяць, але яке має, набагато більшу силу. Взагалі, 12-й сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію, за всі езотеричні науки, такі як астрологія, таро, психологія. Це сектор такого духовного росту, трансформацій, і може бути так, що у вас прийде, наприклад, якийсь інсайт, якесь усвідомлення в ваше життя. Ви там думали по одному, потім вийшло по-іншому. Або, наприклад, Ще може бути, що ви, наприклад, довго жили за кордоном в якомусь місці і зараз прийняли рішення, наприклад, повернутися додому або переїхати в інше місце. Це, тобто, по затемненню прийде то, що себе вже як віджило, то, що вже для вас не актуальне. Ось такий цікавий місяць на вас чекає, близнюки. Це, звичайно, місяць трансформацій і змін, тому що в цьому місяці будуть відбуватися затемнення, як я сказала попередньо. Для вас буде актуальна тема п'ятого сектору, тому що там і затемнення буде, і Меркурій там знаходиться. Також актуальна тема 12-го сектору, тому що там місячне затемнення, і Юпітер, і Уран знаходяться у вас так само в Тельці, і зараз вони знаходяться в ретроградному русі. І тема роботи, тема шостого сектору, тому що там у вас і Марс, і Меркурій. Тому я думаю, що жовтень – це буде місяць насичений на події, і місяць, який принесе важливі зміни в вашому житті, і це буде більше стосуватися вашої роботи, вашої діяльності, того, що вам приносить задоволення. Ось, тому я бажаю вам успіхів. Пишіть в коментарях, як пройшов ваш місяць, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.